Друзі, мої вітання. Так, сьогодні у нас двадцять дев'яте липня, південь країни, Одеська область. От така от ситуація у нас зараз по соняшнику. Як ми бачимо, соняшник вже відцвів повністю. Ну, є поодинокі такі соняшнички малесенькі, які ще доцвітають. Але то насправді вже є. Вже можна сказати, у нас сезон повністю добіг до завершення. От бачимо, тут ще дівчинка працює трішечки. Вже забирають ще все, що тільки можна. От. Хочу нагадати, цього року я вперше виїхав на кочівлю. Шукав дуже довго місце, тому що біля нас там ніде не було цього року посіву соняшника. І коли я знайшов, то вже було трошечки запізно. Перевіз я дівчаток чотирнадцятого липня, а сьогодні от вже двадцять дев'яте. І така от ситуація. Так що зараз буду заглядувати, що там у них. І, скоріше за все, буду готуватись вже до вивозу їх на постійне місце локації. Буду забирати їх додому. Але радує то, що все ж таки попробував я. Попробував я, що таке є кочівля. От. Вже зробив якісь висновки певні. Головне працювати, працювати над помилками і не нас-, не наступати на ті самі граблі. Так, ну добре, давайте буду йти дивитись до дівчат. Отак от, друзі. Дівчаточка тут ще літають потихесенько, але активності такої особливої немає. Ну все, взяток закінчився. Там вже оті поодинокі соняшники, їх вже важко навіть назвати підтримуючим взятком. Так що я думаю, що вже немає потреби тут тримати їх. Буду потихесенько готуватись та забирати їх. Зараз загляну, яка там ситуація у них. І потихеньку будемо збиратись. Будемо збиратись з дівчатками додому. Місце, звісно, тут шикарне. Просто шикарне. Тільки я трішечки на тижнів два запізнився з виїздом. Ну нічого страшного. Таке буває, коли вчишся.
Друзі, от так от уже своїх дівчаток, можна сказати, підготував для перевезення. Зараз ще трошечки почекаю, щоб максимально вся льотна бджола повернулася вже до вуликів. От. І будемо збиратись та їхати додому. Ось так от сезон вже, двадцять третій рік, у мене, можна сказати, добіг до завершення. Будемо готуватись вже до зими потихесеньку. А зараз вам, друзі, бажаю вдалого сезону, гарних медозборів. Дякую за підтримочку. До нових зустрічей. Пока-пока.